Чекають. Він принесе нам надію, що діждемо скоро миру. Захистить він нас із вами, воїнів із нашими татами вбереже від куль проклятих.
Миколай все може, і ми це знаємо. Святий вдень і вночі воїнів захищає. Недарма день народження Збройних сил України в один день зі святом Миколая віднині.
Він на санчатах мчиться, він діточкам усім сниться. Ми листи святому доставляли, ангеликам працювати допомагали.
Ми не тільки добре вчились, а ще й добрі справи робили, подарунки й листи готували і нашим славним З С У допомагали.
Завітати треба на передову, щоб подарувати відвагу нашим З С У, зайти до української влади, щоб вона віддавала мудрі накази.
Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну З С У врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова гарна пісня на весь світ лунати.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю.
Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.